Якщо пощастить. Неочікувано. Ха. Така красота. Одна донка вже закинута. Зараз закидаю іншу і спробую половити трошки щось більш активне, щось під берегом. Можливо, сайду або люрчика. Так, перша покльовочка. Хвилин десять кидаю вже, мабуть. І це невеличкий люрчик. Відпускаємо і ловимо далі. І відразу ж друга покльовка. Неочікувано. Ха. За хвоста. Рибу навіть за хвоста можна піймати, якщо пощастить. Ось така красота, ловимо далі. А ну оцю випускаємо, естественно. Обережно. І так, от сюди. Давай, цепляйся. Все. Так. Спробую не втратити. Фух. Натяжки і скинуть колокольчик. І, і, і щось там сидить непогано. О, це я поміняв свою ставку і поставив маленьких кальмарчиків різнокольорових замість великих прозорих. І відразу відбулася покльовочка. Покльовочка така, що дуже непогана, як на мене. І це достойна риба. Прямо воно єсть. І лангуша. Мабуть, ще й менше, ніж учора. Так, і що, треба її забирати?
Так от, обережненько, не хочу я її пробивати сильно. Може, її вийде відпустити. Нібито пузир вона не виплюнула, можливо, я її зараз швиденько покажу і відпущу. Так. От. Не буду я її навіть важити. Я її краще зразу відпущу. Вона не дуже крупна, десь біля двох кілограм. От така. Я думаю, її вдасться відпустити геть легко. Що я прямо зараз і зроблю. Це не та риба, на яку я очікував, хоча вона так добре пручалася. Мені потрібен трофей. А її я відпущу. Думаю, вона відійде. А якщо ні, то прийдеться забирати. Я сподіваюся, все буде добре. Це хоч якась... Ну, це знов... Це знов маленький люрчик. І тому швидко його відпускаю. І, мабуть, і, мабуть, на цьому все. Рибалка, може, це мірлан, він жовтіший якийсь. Рибалка сьогодні не дуже, хоча й погода нібито непогана. Взяв я одну мольву і оце декілька люрчиків. Більше покльовок сьогодні не було. Але нічого страшного, маємо, що маємо, тому відпускаю і буду потихеньку збиратися додому. Всім пока, дякую за перегляд. А!